Пані метелиця німецька казка. Жила на світі одна вдова і мала вона дві доньки. Одна з них пачерка, була гарна і роботяща, а друга рідна, гідка і лінива. Та вдова любила куда більшу рідну доньку, хоч та була гидка і лінива. Пачерка мусила виконати всю хатню роботу. Була попелюшкою у домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці і пряла доти, типу, поки їй нітка порізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що. Кров'ю залило увесь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок, і він вислузив із рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла духи, розказала про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала Уміла вкинути починок, то зараз жалісь і дістань його. Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити, і з великого жалю і страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці, ясно світило сонце, і тисячі розмаїтіх квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрела на піч. У якій було повно хліба. Хліб почав до неї гукати. Ой, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся. Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні. На ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її. Ой, обтруси мене. Яблука мої вже давно достигли. Дівчина струсонула яблуню, і яблука градом посипалися на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилося на яблуні. Тоді згорнула яблуко на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якої у віконце визирала старенька баба. У неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати. Але стара гукнула їй у слід. А чого ти боїшся, люба дитино? Долишайся да в мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, та й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль. стили як найстаранніше, та добре вибивай подушки, ще піря летіло, тоді на світі йтиме сніг. Бо я пані мек. Лиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилася у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина усьому до старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки. І тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від пані метелиці лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час у старої та засумувала, а чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгою за домівкою. І хоча тут було їй у тисячу разів краще, проте її тягло вернутися до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут заставатися не можу. Мені треба вернутися до своїх. Пані метелиця сказала Мені подобається, що ти тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила, я сама відведу тебе нагору. Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинилась, і тільки но дівчина ступила на поріг. Линув золотий дощ, і все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. Це тобі за те, що ти усьому старанна була, сказала стара і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилася у горі, на землі, біля своєї. Хати. А щойно вона зайшла у двір, півень злетів на цямрину і заспівав Кукуріку, кукуріку, ку -ку -ку, наша дівчина йде, на ній золото без ліку. Вийшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи. Не знає, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з неї трапилось, і коли мачуха почула, як пачерка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя і своїй рідні гітки та таледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та пряде, а щоб починок був у крові, вколола собі пальця. Сунувши руку у густий терем, а потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилась, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі, і почувши, як хліб, кричить Ой, витягни мене, витягни бо згорю, я вже давно спікся. Вона відповіла тільки мені хоче бруднитися біля тебе, і пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить Ой, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли. Вона відповіла, от не роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде, і пішла далі. Прийшовши до хатини пані метелиці, вона не злякалась її зубів, бо вже чула про них і відразу нанялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалась пані метелицю, коли та їй загадувала роботу. Бо в неї тільки думки було, що про золото, яке стара їй подарує. Але другого дня почала лінуватися, третього ще більше, навіть уставати вранці не захотіла. Вона й постелі пані метелиці не постелила, як слід, і подошок не позбивала, що ж летіла. Це скоро набридло, старі. І вона сказала дівчині, що її служба скінчилася. Ледащиця дуже зраділа. Гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані метелиця привела її до брами і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся Великий казан смоли. Оце тобі твій заробіток, сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла. Ледащиця додому, вся укрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на цямрину і загорлав. Кукуріку, кукуріку, ку -ку -ку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку. І справді, смола так пристала до Ледащиці, що не відмилася. Скільки вона на світі не жила?